Виконуємо номер вісімсот двадцять два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. У Ірини та Сашка разом сімнадцять наклейок. У Ірини і Тетяни п'ятнадцять наклейок, а в Тетяни і Сашка двадцять наклейок. Скільки наклейок у всіх трьох разом? Хочу звернути вашу увагу на те, що у нас Ірина і Сашко, Ірина і Тетяна, і Тетяна і Сашко. Тобто кожен з дітей повторюється два рази. Приступаємо до виконання нашої задачі. Знайдемо суму наклейок, яка є у Ірини і Сашка, у Ірини і Тетяни, і у Тетяни і Сашка разом. Для цього п'ятнадцять – це кількість наклейок у Ірини і Сашка, у Ірини і Тетяни, додаємо сімнадцять, кількість наклейок, які у Ірини і Сашка, і додаємо двадцять, це кількість наклейок, яка, яка у Тетяни і Сашка. п'ятнадцять додати сімнадцять, додати двадцять буде п'ятдесят дві наклейки. І пояснюємо. Сума наклейок у Ірини і Сашка, Ірини та Тетяни, Тетяни та Сашка. Знов же Ірина, Ірина, Сашко, Сашко, Тетяна, Тетяна. Тобто кожен із дітей повторюється два рази. п'ятдесят дві наклейки. Для того, щоб знайти, скільки у Ірини, Сашка і Тетяни разом, нам необхідно число п'ятдесят два поділити на два. Це буде двадцять шість наклейок і пояснюємо. Кількість наклейок у всіх трьох разом. Записуємо відповідь. двадцять шість наклейок. Номер вісімсот двадцять два виконано.